Овочеве асорті з печерицями. За власними розрахунками пробну баночку відкрила для дегустації та так спробувала, що й юшку випила. Дуже зраділа, що підібрала саме той смак, якого я хотіла. Солодкуватий і ні грама не кислий. Огірки, солодкий перець, печериці, цибуля, морква, гіркий перчик. Рецептура детальна в описі. Огірки помити, відрізати носик, хвостик. Перець болгарський порізати як на салат. Гіркий я взяла половинку, побігла зважила для точності, двадцять грамів на маленькі кружечки. Дві моркви також тоненькі кружечки. Цибуля півкільцями. А тепер у чималій мисці з'єднуються два кілограми огірків, пів кілограма дрібних печериць, один кілограм солодкого перцю, гіркий, цибуля пів кілограма, морква сто грамів. Все заливається два з половиною літра води та склянка об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів з гіркою солі. Все ретельно перемішується і залишається на дві години. Цей салат потрібно приготувати неодмінно, хоча б із-за його чарівного вигляду. За смак я поки помовчу. Періодично мішати, рідина збільшуватиметься. Через дві години витягти з води, вона нам більше не потрібна. У чисті сухі банки перекласти салат ложкою, гарно страмбувати можна й руками. Ви ж у свої банки складаєте, а не чужі. Ну, вигляд, я вам скажу, просто фантастичний в нього. Зверху додати гілочку петрушки. І того ми маємо шість штук банок по сімсот мілілітрів, три штуки по п'ятсот мілілітрів і двісті грамів пробник. Ітого вихід приблизно шість літрів. Маринад вираховувався під саме цю кількість інгредієнтів. п'ять склянок води, чотири склянки цукру, дві склянки оцту, об'єм склянки двісті п'ятдесят мілілітрів. Смак солодкуватий. За бажанням можна додати трішки більше оцту і пару ложок солі. Ну, як по мені, по моєму смаку, все ідеально. Киплячим маринадом заливається ось уже остання баночка. Залишилося аж раптом двісті мілілітрів маринаду, так що розрахунки мої були вірними. У каструлю на дно рушничок заливається гарячою водою, і з моменту закипання води у каструлі салат стерилізується десять хвилин. Дістати, євро закрутити руками, желізні закрутити кришки ключем, перевернути та прикрити пледом. Ось така яскрава смакота вас взимку буде радувати. Спробуйте, ви не пошкодуєте. Смачного!